Урок 19. Історія обчислювальних і комп'ютерних пристроїв. Давайте дещо пригадаємо. Які пристрої для проведення математичних обчислень використовували люди в давні часи? Які перші механічні пристрої винайшло людство для прискорення математичних обчислень? Розвиток людства безпосередньо пов'язаний з розвитком засобів передавання, опрацювання та зберігання повідомлень, у якому можна виділити кілька етапів. Перший етап – етап ручних засобів. Період від стародавніх часів до середини 15 століття. Носії даних – глиняні дощечки, папіруси, береста, палиці з зарубками, картини тощо. Засоби передавання – сигнальні вогнища, барабанний бій, персональні посланці, голубина пошта і так далі. Засоби опрацювання – мозок і пальці людини, ручні обчислювальні прилади, вузлики на мотузці, рахівниця, абак. Другий етап – етап механічних засобів від середини 15 століття до середини 19 століття. Носії даних були книжки, газети, журнали, фотопластини, перфокарти, засоби передавання – поштові служби, засоби опрацювання – друкарські машинки, фотоапарати, арифмометри, машинки для обчислень, музичні машинки, ткацькі верстати з програмним використанням на перфокартах. Третій етап – етап електричних засобів від середини 19 століття до 40-х років ХХ століття. Носії даних були платівки, кіноплівки, магнітні плівки, засоби передавання – телефон, телеграф, радіо, телетайп, телебачення. Засоби опрацювання – фонографи, електричні друкарські машини, табулятори, магнітофони, обчислювальні машини, арифмометри, електричні. Четвертий етап – етап електронних засобів від 40-х років ХХ століття до наших теперішніх днів. Носії даних – магнітні й оптичні диски, електронні мікросхеми. Засоби передавання – телебачення, комп'ютерні мережі, засоби мобільного зв'язку. Засоби опрацювання – електронні калькулятори, комп'ютери, телефони і інші.
Першими засобами опрацювання числових повідомлень були пальці. Про це свідчать, наприклад, римські цифри 1, 5, 10. У стародавній слов'янській нумерації одиниці називалися перстами, тобто пальцями, а назва цифри 5 походить від слова п'ясть – кисть. Значним кроком уперед у розвитку засобів обчислювання стало створення абака в V столітті до нашої ери у стародавній Греції. Ідею такого пристрою греки запозичили у стародавніх вавилонян. Абак – це дошка з паралельними лунками, у які вкладають якісь предмети, найчастіше камінці. Від камінців пішла назва як пристрою для обчислень калькулятор – камінці, так і процесу калькулювати, тобто підраховувати. Подібні до абака пристрої в подальшому було створено в різних країнах: Китаї – суаньпань, Японії – соробан, Кореї – джупан, Туреччині – кулба і використовувалося майже до кінця ХХ століття. Та й зараз деякі з них ще можна побачити. Разом з простими й доволі розповсюдженими пристроями типу абака ще в давній Греції та Римі використовували різноманітні обчислювальні пристрої з використанням коліщат із зубцями. Про це свідчить знахідка із затонулого античного судна. Її назвали Антикітерський механізм. За назвою грецького острова, біля якого знайшли судно в 1902 році. Але тільки у другій половині ХХ століття вчені змогли за уламками механізму відновити його будову і визначити призначення. Створений за 100-150 років до нашої ери, пристрій використовувався як календар, а також для механічного визначення положення небесних тіл – Сонця, Місяця та відомих грекам планет – Меркурія, Венери, Марса, Юпітера, Сатурна, для передбачень затемнення Сонця та Місяця, моделювання орбіти Місяця. Механізм мав 37 зачеплених бронзових шестерень. Пристрої подібної високої складності не будувалися у Європі аж до 14 століття.
У 1642 році французький математик, фізик, інженер і філософ Блез Паскаль подав на розгляд Королівської ради свій механічний обчислювальний пристрій. Ось такий він мав вигляд. У цьому пристрої Паскалем було вперше використано механізм перенесення одиниці в наступний розряд під час додавання. У подальшому він створив кілька десятків таких пристроїв. Їх використовували для виконання додавання та віднімання чисел. Згодом ідеї Паскаля були розвинені та вдосконалені багатьма математиками та інженерами. Зокрема, німецький учений Готфрід Лейбніц створив перший у світі арифмометр – механічний обчислювальний пристрій, що виконував усі чотири арифметичні дії. Удосконалені варіанти арифмометрів різних конструкцій активно використовували впродовж кількох століть. Вони були замінені електронними калькуляторами лише у другій половині ХХ століття. Одночасно з удосконаленням арифмометрів учені намагалися створити обчислювальні пристрої, які б могли автоматично здійснювати обчислення, виконуючи команди заздалегідь розробленої програми. Одним з перших ідей у створення автоматизованої машини для обчислень висловив англійський математик і конструктор Чарльз Беббідж. Він назвав її аналітичною машиною.
За проєктом Бебіджа аналітична машина мала б такі складові частини. Перша – склад для зберігання чисел або пам'ять. Друга – млин для виконання арифметичних операцій над числами, арифметичний пристрій. Третя – пристрій, який керує послідовністю виконання арифметичних операцій, пристрій керування. Четвертий – пристрій для введення початкових вхідних даних. І п'ятий – пристрій виведення результатів. Ця обчислювальна машина за життя Чарльза Бебіджа так і не була створена. Відновили і створили її тільки в ХХ столітті. Ада Лавлейс, дочка відомого англійського поета Джорджа Байрона, працювала разом з Бебіджем над створенням проєкту аналітичної машини та його реалізацією. Вона вперше описала основні принципи розробки програм для обчислювальних машин. Ада Лавлейс стояла у витоків програмування і на її честь названо одну із сучасних мов програмування – Ада. До кінця 19 століття пристрої для обчислень були ручними або механічними. І тільки в кінці 19 століття американський учений Герман Голлеріт запропонував новий електромеханічний пристрій – табулятор. Він був призначений для опрацювання даних перепису населення. Дані про конкретну людину не записувалися на аркуші паперу, а позначалися отворами у строго визначених місцях персональної картки – перфокарти. Заснована Голлерітом в 1896 році фірма з масового випуску табуляторів, зазнавши низки реорганізацій і зміни власників, з 14 лютого 1924 року стала називатися IBM Corporation. Сьогодні це один із основних виробників потужних комп'ютерів. У кінці 30-х і в 40-х роках ХХ століття учені та конструктори різних країн створили якісно нові обчислювальні машини, у яких зазвичай використовувалися електричні пристрої. Так, у Німеччині в 1941 році Конрад Цузе створив першу обчислювальну машину на електромеханічних реле, яку назвав Z3. У ній використовувалося двійкове кодування.
У 1941 році у Сполучених Штатах Америки Джон Вінсент Атанасов разом зі своїм асистентом Кліффордом Беррі створили першу обчислювальну машину на електронних лампах з використанням двійкового кодування ABC. Із середини 40-х років ХХ століття розпочинається ера електронних обчислювальних машин ЕОМ. Із цього часу прийнято розглядати як синоніми терміни ЕОМ та комп'ютер. У 1943-1944 роках в умовах цілковитої таємності вчені Великої Британії створили електронну обчислювальну машину «Колоссус», призначену для дешифрування радіограм нацистської Німеччини. Від інших машин того часу її відрізняло те, що програма, за якою вона працювала, зберігалася в пам'яті самої машини. На інших машинах вводили по черзі команди із зовнішніх пристроїв. У 1943-1946 роках у Сполучених Штатах Америки Джон Моклі та Преспер Екерт створили ENIAC – електронну обчислювальну машину ЕОМ, що містила 18 тисяч електронних ламп, важила 30 тонн і виконувала 5 тисяч операцій за одну секунду. Після завершення цього проєкту вони відразу почали роботу над новим комп'ютером на замовлення військового відомства США EDVAC. Для розробки було залучено відомого американського математика Джона фон Неймана, який сформулював основні принципи побудови універсальної обчислювальної машини. Широкого розповсюдження комп'ютери отримали після появи великої кількості порівняно дешевих обчислювальних машин, так званих міні-ЕОМ, які в подальшому стали називатися персональними комп'ютерами. Перші з них продавались у вигляді електронних конструкторів, з деталей яких користувач міг самостійно зібрати свій комп'ютер, використавши телевізор як монітор. Ви бачите перші варіанти знаменитих колись комп'ютерів IBM PC, Apple і так далі. У 1951 році в Києві під керівництвом Сергія Олексійовича Лебедєва було введено в дію універсальну ЕОМ з програмою, що зберігалася в пам'яті МЕОМ – мала електронна обчислювальна машина. Це була перша ЕОМ у Радянському Союзі. Перші програми для цієї ЕОМ склала Катерина Логвінівна Ющенко.
У Києві розробку обчислювальних машин було продовжено в Інституті кібернетики, який очолив видатний учений Віктор Михайлович Глушков. Під його керівництвом завершено розробку ЕОМ «Київ» в 1959 році, створено серію універсальних ЕОМ «Дніпро», створено ЕОМ для інженерних розрахунків «Промінь», розроблено серію ЕОМ для інженерних розрахунків «Мір», створено цілий ряд ЕОМ для військових цілей. За визначні досягнення у розвитку інформатики в 1996 році Міжнародне комп'ютерне товариство нагородило Глушкова медаллю «Комп'ютерний піонер». Вагомий внесок у розвиток комп'ютерної техніки для ракетної галузі зробили колективи науково-виробничих об'єднань, конструкторських бюро з різних міст України. Так, у Сєвєродонецькому НВО «Імпульс» вироблялися електронні обчислювальні машини для систем автоматизованого керування виробництвом М6000, М7000, клавішні ЕОМ «Іскра», засоби для автоматичного керування балістичними ракетами. Учені та інженери України протягом 60-х-80-х років ХХ століття розробили багато комп'ютерів для різноманітних ракетних комплексів. Так, для найбільшої у світі балістичної ракети Р-36М2, яка ще називається «Сатана», виробництва Дніпропетровського НВО «Південний машинобудівний завод», спеціалістами Харківського НВО «Електроприлад» і ВО «Київський радіозавод» створено ЕОМ, яка забезпечувала керування її запуском і польотом. Попрацюйте практично з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за вказаною адресою або просканувавши QR-код.
Домашнє завдання. Прочитай параграф 3.5. Це сторінки 90-100 підручника. Виконай завдання 2 на сторінці 101. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання». Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!